За мальовничі краєвиди називають Лук'янівку київською Швейцарією. Гуляти тут любили Костянтин Паустовський, Михайло Врубель, Іван Їжакевич, Микола Мурашко, Микола Леонтович. Вулиці, котрі простягаються уздовж цієї місцевості, своїми назвами нагадують нам сторінки вітчизняної історії, як от Половецька, Печенізька, Татарська. А ось еклектична архітектура старовинних особняків відносить нас в епоху кінних екіпажів та витончених довгих суконь. Мої вітання, з вами «Прогулянки містом», і ми продовжуємо мандрувати Лук'янівкою.
Дивіться сьогодні у програмі, як охоронці пильнували дачу Микити Хрущова. Що подарувала дружина американського президента пацієнтам єврейської лікарні, а також дуб, котрий бачив Богдана Хмельницького, де шукати одне з найстаріших дерев столиці. Про все це і набагато більше за мить у прогулянках містом.
Простягається Лук'янівка між Подолом, Глибочицею, Щекавицею, а також Вовчим і Реп'яховим ярами. Стосовно ж її мешканців, то якщо до Липок тяжіла аристократія, на Подолі оселялися не вельми заможні торгівці та ремісники, то на Лук'янівку звернула свою увагу творча та трудова інтелігенція. Тут і дихати було легше, і життя обходилося значно дешевше.
Перші оселі на Лук'янівці зводили небагаті люди. Вони будували дерев'яні помешкання, адже кам'яні дозволялися лише заможним. Водогін сюди провели тільки у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Капітальну реконструкцію здійснили за півстоліття. Впорядкували дороги, проклали асфальт, звели нові висотні будинки. Лук'янівка стала майже такою, якою ми бачимо її сьогодні.
Пригадуєте народну казку про бій на Калиновому мосту? У ній хоробрий богатир б'ється не на життя, а на смерть зі страшним змієм. Так ось бій цей відбувався ніде-інде, як у Києві. А богатирем був усім відомий нам Кирило Кожум'яка. Подейкують, що ненажерливій істоті щодня у печеру приводили молодих хлопців та дівчат. А печера ця розташовувалася якраз неподалік Смородинського узвозу.
Во время гражданской войны там прятались околокриминальные элементы, и кроме того была и трагедия в самом начале двадцатых годов, когда двое подростков решили убить себя, зашли в одну из таких пещер и друг друга синхронно выстрелили. После этого все пещеры были закопаны и, по сути, вот, подлежали забвению. Но в восьмидесятые годы, в тысяча девятьсот восьмидесятые годы интерес археологов к этим пещерам возродился, и была в конце восьмидесятых, начале девяностых годов раскопана одна из таких пещер.
І якщо любителів містики Лук'янівка вабила своїми легендами про змія, то фотографи та художники приїжджали сюди задля того, аби покататися на трамваї. Його лінія проходила через вулиці Овруцьку, Баговутівську, Нагірну, Макарівську, а ось остання частина маршруту була прокладена через Реп'яховий Яр. Саме звідти відкривався надзвичайно мальовничий краєвид, завдяки якому Лук'янівку, власне, і назвали Київською Швейцарією. Цікаво, що киянам настільки припав до вподоби цей краєвид, що він прикрашав чи не половину тогочасних листівок із написом «Привіт із Києва». Зазвичай мешканці Лук'янівки мали власні дачі, котрі розташовувалися у Пущі Водиці. Утім, через Поділ на околицю міста добиратися було надто складно, тож довелося міській владі прокладати простіший маршрут. Нову транспортну лінію назвали Дачною. По ній ходив вісімнадцятий трамвай.
Утім, після Першої світової війни місто швидко відчуло нестачу чоловічої робочої сили. Тож не лише київську Швейцарію, а й чимало інших трамвайних маршрутів довелося закрити. До того ж, зима тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років виявилася настільки суворою, що городяни вмить розібрали шпали трамвайної колії на паливо.
Київська Швейцарія, по якій було прокладено трамвайну лінію, збереглася до сьогоднішнього дня. Власне, цей маршрут існує в досить захаращеному вигляді під назвою Врубелівський узвіз. В зв'язку з тим, що поруч знаходиться Кирилівська церква, яка відома роботами Врубеля по відновленню старих фресок і по розписах того часу. А вулицю назвали Врубелівським узвозом, але на сьогоднішній день вона не використовується ні як автомобільна, ні як пішохідна і частково перекрита зламаними деревами, сміттям.
Активна забудова Лук'янівки тривала упродовж шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Саме тоді між пагорбами та урочищами почали прокладати нові вулиці. Одну з них, котра з'єднувала Поділ із Кирилівськими висотами, назвали на честь Олександра Баговута, дворянина, мецената, героя Кримської та Кавказької воєн.
Спочатку район вулиці Баговутівської забудовували переважно одноповерховими цегляними будинками. Усі вони були оточені рясними садами. На початку ж вулиці знаходилися триповерхові помешкання – це учительська семінарія та єврейська лікарня. Останню сьогодні знають не інакше, як Київську обласну клінічну лікарню.
А обласна лікарня – це була єврейська лікарня. От, і її спорудили на кошти благодійників, багатих євреїв, Бродських, припустимо. От, і вона проіснувала і існує й досі. В радянський час вона називалася Перша Совєтська.
В повоєнний час її зробили обласною лікарнею.
За півстоліття єврейська лікарня перетворилася на багатопрофільний медичний заклад. Окрім того, вже в радянський час його відвідала дружина американського президента Франкліна Рузвельта.
Елеонора Рузвельт подарувала Києву кілька комплектів білизни для дитячих будинків і лікарень. У тому числі для цієї обласної лікарні комплект білизни, яка, по-моєму, ще двадцять років слугувала. Це піжами, халати, постільна білизна, все це було подаровано Елеонорою Рузвельт.
У колах трудової інтелігенції вулиця Багговутівська прославилася завдяки заводу «Укркабель». Звели його у тисяча дев'ятисотому році, і спершу виробництво займало усього три поверхи і працювало на ньому лише сімдесят чоловік. Основною продукцією заводу був дріт без ізоляції. Утім, минули роки виробництво розширилося, а відтак поглинуло декілька садиб навколо. Утім, якщо дивитися сьогодні, то від заводу «Укркабель» не залишилося майже нічого. На початку дев'яностих років колись велике виробництво повністю занепало.
Предприятие по тем временам, э, в советский период, было довольно передовым, и, и продукция эта экспортировалась в разные страны. Ну, в основном это страны соцлагеря, такие как ка эн дэ эр, Китай, Албания и в страны развивающиеся, такие страны, как Индия. То есть экспортировалась продукция Киевского кабельного завода. То есть не самое крупное предприятие в Советском Союзе, но вот по меркам нашего города такое довольно крупное, довольно передовое.
Нині від відомого Укркабелю залишилося всього декілька приміщень. Територію колишнього заводу займають фінансові установи та торгівельний центр. Утім, найбільше вабить Багговутівська своїми маєтками. Хто тут раніше тільки не жив? На Лук'янівці пройшли дитячі та юнацькі роки академіка Євгена Патона. Польський лікар, письменник і педагог Януш Корчак відкрив тут сирітський притулок. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — двадцять шостому на Багговутівській мешкав майбутній конструктор космічних кораблів Сергій Корольов. Та найбільше ця вулиця асоціюється із іменем художника Олександра Мурашка.
Александр Мурашко поселился здесь в тысяча девятьсот десятые годы, приобрел здесь участок. В тысяча девятьсот девятнадцатом году он здесь же на Лукьяновке в Кмитовом Яру был убит, при, убит при каких-то вот таких неизвестных загадочных обстоятельствах. Его вызвали, вот по каким-то делам вызвали незнакомые люди. И потом впоследствии его жене сообщили, что Александр Мурашко, убитый, находится во враге.
Як пам'ять про відомого митця, нині на Лук'янівці є вулиця, названа його іменем. Зовсім нещодавно на одному з її будинків з'явилося актуальне графіті, яке вмить полюбилося багатьом киянам.
Так само, як і яскраве графіті. Мандруючи Багговутівською, просто неможливо не помітити будинок під номером чотирнадцять. З-поміж інших, він вирізняється своєю дивовижною архітектурою. Знайомтеся, це колишній маєток полковника Володимира Бенсона.
Кияни, не позбавлені почуття гумору, називають цей маєток будинком із ріжками. Утім, якщо заглибитися в символіку архітектурних деталей, стає цілком зрозуміло. У давнину особняк належав військовому. Нині ж приміщення займає приватна медична установа.
На початку двадцятого століття на Лук'янівці мешкала чи не половина тогочасних київських художників, науковців, письменників. Питається, чим же так приваблювала київська Швейцарія столичну богему? Тут у кожного відповідь своя. Наприклад, Костянтин Паустовський надзвичайно любив старі високі сосни біля міських будинків. Отто Шмідт частенько згадував трамвайну лінію, прокладену по справжньому гірському серпантину. А ось Микола Ушаков у дворі свого будинку на Лук'янівці нібито знайшов річку Ситомель, у якій, згідно з легендою, Ярослав Мудрий потопив орду печенігів. Старовинні будинки і досі пам'ятають своїх видатних мешканців. Тож не дивно, що на Лук'янівці ціла низка вулиць носить їхні імена.
А ще тут розташовано десятки архітектурних родзинок. У минулому маєтки, а нині посольства, будинки з приватизованими квартирами і просто занедбані покинуті будівлі.
За високим, але прозорим парканом на вулиці Герцена бачимо споруди науково-дослідного інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Ближче до дороги стоять старовинні будиночки. А ось там, углиб, починається урочище Кмитів Яр. Кажуть, що серед тих чагарників і бере свій початок річка Глибочиця.
У дев'ятнадцятому столітті ця місцевість розташовувалася далеко від центру міста і вважалася осередком дач заможних людей. Сама садиба також належала чоловіку небідному, аптекарю Октавіану Бєльському. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році міщанин придбав на схилах Кмитового яру ділянку землі. І за чотири роки розпочав будівництво першої садиби, а заразом впорядкував територію довкола.
Октавіан Бєльський був бізнесменом надзвичайно завзятим, тож невдовзі він купує іще одну ділянку землі і на ній зводить другий будинок, навіть більший за попередній. У цьому будинку він здає квартири в оренду, таким чином примножує власні статки і будує плани на майбутнє. Утім, планам цим здійснитися не судилося, завадила війна.
Маєток належав Октавіану Бєльському до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Опісля ж садиба перейшла у власність народу, а відтак стала улюбленим місцем прогулянок серед мешканців Лук'янівки.
В тридцять четвертому році, коли приїхала столиця з Харкова до Києва, вся садиба була огороджена глухим парканом, і це стало дачею наркома ен ка ве де Всеволода Балицького. Недовго. Він розбудував цей парк за його е, власності, коли воно було під його орудою, ця садиба, було споруджено і місток, і там альтанки були, все таке було, дуже скульптура була паркова, але недовго. В тридцять сьомому році Балицький пішов туди, куди він сам відправляв перед тим інших. От, і е, садиба стала піонерським табором для працівників ен ка ве де, тобто з такою відомчою ознакою. Далі війна. Коли визволили Київ шостого листопада сорок третього року, прибув сюди Хрущов.
Перший секретар Це Ка Ка Пе Бе У із дружиною Ніною Петрівною жив у найбільшому будинку садиби. Подейкують, що в цій споруді спеціально добудували дві спальні для нових господарів.
Коли Хрущов тут мешкав, то вранці годину до роботи ходив швидким кроком по алеях парку. Годину швидким кроком. Після роботи півтори години швидким кроком. На той час в Києві було виготовлено перший портативний такий для домашнього вжитку магнітофон на Київському радіозаводі. І от Микита Сергійович, як розповідає дочка, дуже любив записувати солов'їний спів.
А ще подейкують, немов по парку ходили павичі. У вольєрах жили справжні ведмеді. Вірите чи ні, справа ваша. А от те, що на дачі Хрущова розводили справді надзвичайно багато качок, це дійсно правда. До речі, кажуть, що для Микити Сергійовича тут десь звели ще й підземну залу засідань. Тож, коли прийдете гуляти до колишньої садиби Октавіана Бєльського, спробуйте її пошукати.
Садиба була під охороною. Там збереглися ворота, от напроти тролейбусної зупинки, і в воротах і досі видно це вічко, куди охорона дивилася, хто йде.
Після від'їзду Хрущова до Москви садиба іще залишалася резиденцією перших секретарів Це Ка. Зокрема, тут мешкав Петро Шелест. Утім, його наступник Володимир Щербицький відмовився від дачі в місті і переїхав у Межигір'я.
До речі, цікавий факт. Коли ось ця садиба належала Микиті Хрущову, то уздовж вулиці Герцена було заборонено їздити громадському транспорту. Зокрема, тролейбусу під номером вісімнадцять довелося змінити маршрут. Відтак він робив зайвий гак довжиною в один кілометр уздовж сусідньої вулиці. Ось на такій ноті завершуємо першу частину програми. Утім, не перемикайте, адже вже за мить ми повернемося і продовжимо мандрувати Лук'янівкою.
З вами знову прогулянки містом. І я нагадую, сьогодні завершуємо мандрівку Лук'янівкою. У першій частині програми ми вже встигли побувати на колишній дачі Микити Хрущова, дізнатися історію старої єврейської лікарні, а також помилуватися краєвидами Київської Швейцарії. Нині ж ми розкажемо вам про Лук'янівку з абсолютно іншого боку, як про релігійний центр Києва. Справжньою перлиною Лук'янівки по праву вважається Свято-Макаріївська церква. Зведений ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, сьогодні це єдиний дерев'яний храм Києва, вік якого понад сотню років. Названий він на честь святого великомученика Макарія, митрополита Київського і всія Русі, який жив у п'ятнадцятому столітті.
Коли його обрали на кафедру Київську, він вирішив відвідати своє місто, на чолі якого він поставлений був як митрополит. Хоча його відмовляли всіляко, але ж він за обов'язок рахував бути в цьому місці. І ось коли він вирушив, він по дорозі звершував богослужіння, і зупинилися вони на території нинішньої Білорусі в одному селі і почали звершувати літургію. Під час літургії раптом прийшли люди і сказали, що знову там десь татари набігають, треба всім ховатися десь в місцях потаємних. Але він вже такий момент літургії звершив, який він не мав права припинити літургію. Ось він вийшов на амвон в церкві і сказав: дітки, спасайтеся, а мені не можна. Ну, всі почали тікати, а він звершив літургію. Знайшли його вже з відтятою правою рукою.
На честь чотирьохсотріччя від дня тієї трагедії Київська релігійно-просвітницька громада і вирішує звести у місті новий храм, при якому також функціонували школа, бібліотека та денний притулок для дітей.
Відтоді і аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у церковній школі щодня проводилися заняття. Освітній осередок відвідували близько сімдесяти чоловік. Спершу обов'язки вчителя тут виконував випускник духовної семінарії. Утім, трошки згодом з'явилася можливість найняти людину із педагогічною освітою. Один зі священників храму, а саме Михайло Алабовський, у своїх мемуарах ось що згадує про навчання у цій школі.
З роками визначається постійний склад слухачів, кількість яких у Великий піст росте. Спів акафіста, як правило, викликає особливий молитовний настрій. Ті, хто молиться, у більшості випадків слухають його на колінах. Багато хто повторює особливо виразні слова акафіста, звернені до серця.
Після жовтневої революції церкву перетворили на майстерню, а приміщення школи та притулку на житлові будинки. Духовне життя у храмі відродилося лише у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Саме тоді мешканці Лук'янівки зібралися разом на горі Юрковиця і зареєстрували власну церковну громаду.
І в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році настоятелем цього храму став відомий київський духівник, е, протоієрей Георгій Єдлінський. Е, Він, оскільки церква була трошки так на відшибі, то, е, сюди приходили люди, котрі, е, по різним причинам не хотіли демонструвати с-, е, свою приналежність до церкви. Це, і, як правило, це люди, котрі займали певні посади високі у суспільстві. Е, і, м, тому тут облаштувався такий осередок, е, саме інтел-, інтелігенції. Завдяки духовному керівництву отця Георгія він тут прослужив до вісімдесят дев'ятого року, до дня своєї смерті.
Оздобленням відродженого храму займався відомий художник Іван Їжакевич. Він відновив старовинний іконостас, створений ще за проєктом Миколи Мурашка, а також спеціально для церкви написав декілька образів, зокрема святого Макарія та великомучениці Варвари.
У своєму первозданному вигляді Свято-Макаріївська церква постала вже після проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році із новою дзвіницею та позолоченими маківками куполів. Вона і досі прикрашає татарські пагорби.
Нещодавно навпроти храму було закладено сквер та споруджено альтанку-каплицю. Нині ж тут активно займаються зведенням духовного центру.
І дійсно, сьогодні саме Свято-Макаріївська церква вважається головним релігійним осередком Лук'янівки. Утім, сто п'ятдесят років тому усе було інакше, і ця роль належала храму Феодора Освяченого, який імператор Олександр Другий назвав Київським Єрусалимом. Храм цей звели у другій половині дев'ятнадцятого століття, тобто в час найактивнішого заселення Лук'янівки. Саме тоді мешканці цього району почали клопотати про будівництво власної церкви, адже найближчі дві – це Вознесенська та Кирилівська – розташовувалися занадто далеко.
Проект Лук'янівської приходської церкви створив архітектор Петро Федоров. Кошти на її спорудження давав уже відомий нам Олександр Боговуд. Урешті зведення п'ятибаневого храму в популярному на той час псевдоруському стилі завершилося у тисяча вісімсот сімдесят четвертому. Утім, вже за десять років стає зрозуміло – церква потребує розширення.
Коли громада збільшилася і стало питання про розширення храм, про прибудову двох приділів, То вирішили, знову ж таки, з ініціативи з одного з прихожанинів Турвонта Кибальчича зробити дуже цікавим чином, так, щоб в нижніх приділах, якби в підземній частині, влаштувати копії святинь. Перше – це святині Кувуклії, точної копії гробу Господнього, яка в Єрусалимі знаходиться, а також печерного храму на честь Климента Римського в Інкерманському монастирі. Турвонт Кибальчич, він був членом Палестинського общества, і на завдання цього общества він дуже часто подорожував по Святій Землі, зокрема їздив в Єрусалим, і, власне, він знімав точні розміри гробу Господнього, за якими потім була влаштована ця святиня тут у нас в Києві.
Роботи з облаштування печери гроба Господнього завершилися у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Відтоді храм Феодора Освяченого перетворився на справжнісінький паломницький центр.
Активна діяльність храму перервалася у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а на початку тридцятих його взагалі закрили. Більшовики спочатку хотіли на цьому місці звести житловий будинок. Утім, цим планам здійснитися не судилося. Храм виявився настільки міцним, що оселю для киян почали будувати поряд, а саму церкву майже півроку розбирали цеглина за цеглиною.
І досі, якщо уважно придивитися до будинку, видно, що збудований він із різних цеглин. Перші поверхи – це ніщо інше, як рештки Феодорівського храму. За відродження ж церкви взялися лише в дві тисячі першому році. Саме тоді було зареєстровано громаду. А вже у дві тисячі сьомому на місці зруйнованого храму встановили церкву-намет. За рік розпочалися розкопки.
Під час розкопок ми не думали знайти ці святині, хоча знали, що тут знаходиться, знаходився гроб Господній. Однак, коли ми його відкопали, то були дуже сильно вражені станом його збереженості, тому що можна сказати з впевненістю, що гроб Господній зберігся десь на дев'яносто відсотків.
Розкопками займалися волонтери. Близько п'ятнадцяти осіб понад п'ять років шукали на розі Баговутівської та Овруцької Київський Єрусалим.
В певний момент, коли і громадськість не вірила, що ми можемо віднайти гроб Господень, і е, різні були перепони, перешкоди, Господь нам являв такі знамення. Ми, зокрема, знайшли ікону Благовіщення, саме такий важкий скрутний момент, і це дало нам натхнення і тим, хто допомагав нам, що ми на правильному шляху. Ми знайшли також і ключ від храму, великий ключ, який свідчить, що відповідно повинна були бути і вхід, і двері церковні, і також знайшли багато ікон.
Нині настоятель церкви та її прихожани планують відродити Київський Єрусалим таким, яким ми бачимо його на світлинах дев'ятнадцятого століття. Утім, розкопки храму вже сьогодні може відвідати кожен охочий. Варто лише зазирнути за високий паркан.
І наостанок я розповім вам про те, про що знають далеко не всі корінні мешканці Лук'янівки. У делегатському провулку, котрий заховався посеред гаражних кооперативів, росте дуб хитрун. Це дерево – пам'ятка природного значення, і вік його понад шість сотень років.
Цей дуб чи не найстаріший дуб Києва. Лише уявіть собі, тут він ріс іще за часів Богдана Хмельницького. Охороняється законом дерево з дві тисячі десятого року, про що свідчить відповідна табличка.
Стовбур у цього дерева величезний. Згідно з офіційними даними, його обхват п'ять метрів сімдесят п'ять сантиметрів. Обійняти дуб можна хіба що в чотирьох. І поки я буду намагатися це зробити, давайте разом пригадаємо, чим саме нам запам'яталася Лук'янівка.
За два тижні Лук'янівка подарувала нам безліч приємних емоцій. Ми приміряли найбільші в Україні черевики, погуляли в парку Котляревського та милувалися краєвидами Київської Швейцарії. Окрім того, цей район змусив нас по-новому поглянути на давно відомі сторінки історії. Чого лише варті Лук'янівська в'язниця, стадіон «Старт» та епоха Микити Хрущова. Приїжджайте на Лук'янівку, не вагаючись, а надто якщо блиск центральних вулиць уже давно став для вас буденною справою.
Кажуть, що навіть одна хвилина обіймів зі старезним дубом додає чимало сил. І це правда перевірено на собі. Тож, якщо напередодні зими хочете запастися енергією, якомога швидше приїжджайте на Лук'янівку і досхочу обіймайтеся із хитруном. А з вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. О, о, вона мене зараз з'їсть, мамочка. О Боже, о Боже. Мої гарню, гарнюще, хорошенька, моя мама, ум, умнічки.